Примітка. Дане відео цілком українською мовою. Всі слова і літери тут українською. Також я прошу тебе, Ютуб, не блокуй це відео із-за блекфейсу. Чучел, постери. Пориньте в мій світ загадок і пригод до того, як я встигну вас зі всіма познайомити. А що? Так не можна було? Ну і чим я вам не згодився?
Я б був би інопланетянином, я б був би сніговиком.
А що ж треба було зробити?
Ну, а що можна було б гномом?
Ну і не могли би полетіти. Ну і може ми вже зможемо дізнатися анатомію. Ну і ми же їхали і їхали в таксі, а нікого й не питали.
Як же ви мені всі набридли?
І мене би закривали би всі. І може ми уже про все дізналися. І ми же стрибаємо. І ми же робимо для вас музику. Купа-купа чучелів. А навіщо мені розуміти це? У-у-у,
Я не зрадію!
А не може щось побачити? Ну і навіщо ж розуміти це? Я би не розумів би. І багато-багато. А ось і- ой. А ось і звичайний чучель. А навіщо ви стараєтеся мене обдурити? Ой. Чучзілла, король монстрів.